Палац Грохольського у Вороновиці. Пам'ятка вісімнадцятого століття. Три поверхи і сорок три кімнати збудовані на замовлення польського магната. Немирів. Палац княгині Щербатової, спадкоємиці відомого роду Потоцьких. Два леви з цінного мармуру й досі охороняють центральний вхід. Тульчинський палац Потоцького. Три століття тому тут не замовкала музика. У величній будівлі була розкішна картинна галерея, бібліотека на сімнадцять тисяч томів, діяв професійний театр. Окрасою маєтку був неймовірний парк із каскадами, фонтанами та купальнями. Це все наша Вінниччина. Відкрий її для себе.